Голос, де ж мені тебе шукати? Я обійшов вже все, обшукав усюди. І я так тебе й не почув, я тебе так і не знайшов. Ех. Мені потрібні ідеї для відео про ігри Макмілана негайно. Так. А які в мене самого є ідеї? Треба подумати. Мені треба щось зняти. Я зобов'язаний щось зняти. Що ж, вітаю усіх на своєму каналі, і у цьому відео я зроблю огляд на гру The End is Nigh. The End is Nigh була розроблена вже усім відомим Едмундом Макміланом та Тайлером Глейлом у 2017 році. Сюжет гри розповідає нам про створіння на ім'я Еш. Еш він колись був людиною чи іншим живим створінням, але він пережив постапокаліпсис, через що все, що він любив, вже мертве, через що він залишився один у цьому світі, і єдине, що його хоч якось розважало, це були відеоігри. Але, на жаль, його останній картридж з відеогрою ламається, через що в нього з'явилася мотивація знайти собі друга, а точніше його зібрати, через що він відправляється у подорож, щоб зібрати з усіляких органів, розкиданих ще після війни, собі друга, і після чого з ним завести нове життя. Жанр цієї гри – хардкорний платформер. Чому він хардкорний? Та тому що це платформер, але він вам не буде прощавати ваші неточності і помилки, через що прийдеться проходити увесь рівень спочатку. Таке ж саме вже Едмунд колись практикував у Super Meat Boy. Основні механіки цієї гри, вони як і у звичайних платформерів, але є деякі, які роблять його складним. Про одну вже з них я вже сказав, те, що ця гра потребує дуже великої точності. А також у цій грі ваш персонаж може ходити, стрибати та пригинатися. Також тут є така механіка, що на відміну від Super Meat Boy, наш головний герой не може чіплятися за стіни, через що він може чіплятися тільки за окремі виступи, які є на усіляких стінах. Також ви можете зачіплятися за інші об'єкти, не тільки виступи, також ви можете відстрибувати від деяких ворогів, а також ви можете тут плавати. Також є звичайна вода, є отруйна вода. Якщо ви в отруйній побудете, то через деякий час ви помрете, через що вам треба вспливати на поверхню.
Ця гра має дуже незвичайну атмосферу постапокаліпсису, такого більш-менш чілового. Все це ми отримуємо за допомогою дуже гарної музики, яку писали Ridiculon. І ця музика, вона звучить як усілякі ремікси на класичну музику, що реально дає дуже великий плюс до атмосфери в грі. Також візуальний стиль, він дуже простий, але дуже підходить такій грі, тому що він буквально, особливо на початку, такий чорно-білий, а також потім з іншими левелами він змінює свою кольорову гамму. Він дуже такий приємний і дає якусь таку атмосферу глибини та більш-менш якоїсь наповненості світу. Також світ у цій грі, він в принципі повноцінний. У цій грі ви маєте мапу для фасттревела, а також тут реально усі левели зроблені так, що вони зроблені як один цільний світ. Тобто ви можете із кінця гри буквально дійти на самий початок. І це якби дуже прикольно і дає теж ще один плюсик до атмосфери. Ще ви тут можете позайматися сайдовими активностями. Наприклад, ви можете тут у грі збирати пухлини. Тобто, назбиравши окремі кількості пухлин, ви зможете підійти до Стіва і потрапити на нові більш хардкорні левели. А там вже ви зможете збирати усілякі картриджі. Картриджі не тільки ви можете знаходити на локаціях Стіва, ви можете їх знаходити, наприклад, і на звичайних левелах, але вони дуже пильно заховані, через що вам реально треба буде задумуватися, де вони ховаються. Картриджі вам відкривають усілякі, так би мовити, варп-зони, які були в Super Meat Boy, тобто усілякі левели в стилі класичних ігор, де ви можете пограти, але вони не менш хардкорні, ніж сама гра, через що ви там собі розірвете дупу. The End is Nigh – це гра, яка дуже приємна, хоча вона складна до усрачки. Саме у цій грі ви зможете відчути ту саму атмосферу ігор Макмілана, де підняті дуже незвичайні, але душевні теми, а також тут дуже гарний візуальний стиль та геймплей теж тут непоганий, хоча він дуже мега складний.
На жаль, якоїсь мега оригінальності ви тут не знайдете, тому що ця гра, вона більше як робота над помилками Макміллана, і він поєднав усі свої ідеї наробітки зі старих ігор у цю одну. Через що, коли ви будете проходити The End is Nigh, вже погравши в деякі ігри Макміллана, ви зможете зрозуміти, що, блін, а я вже це вже десь бачив. Через що таких усіляких відчуттів буде багато, але гірше це цю гру не робить. Навпаки, воно дає їй якийсь свій такий шарм. Тому так, я вам раджу пограти у цю гру, хоча вона дуже складна, і я коли її пройшов, я відчував себе так, нібито я пройшов усі 9 кіл пекла. Тому так, просто пограйте у цю гру. Ну, якщо ви вмієте грати у усілякі хардкорні ігри. Тому що тут реально гарна атмосфера, гарний візуальний стиль, більш-менш адекватний геймплей, а також музика тут дуже сильно оригінальна. Все ж таки, таких хардкорних платформерів зараз майже не роблять. Це все, що я знаю про останню гру Макміллана. Голос, ну де ж ти? Ну скажи мені хоча б, ну що мені ще про ігри Макміллана зняти? Ну, будь ласка, ну хоча б про якогось небудь Айзека. О, ні. Ну, мабуть, це кінець. Все, більше не буде ніяких відео про ігри Макміллана.